Е, дивись, сьогодні ми маємо закидати ідею, давай, рух.
Рух партнерство національного очищення Толока. Це неформальна, екстериторіальна, стосується українців з усього світу. І не тільки українців, а й людей доброї волі, які нам допомагають сьогодні протистояти цьому е, деміургу Путлеру. От, це неформальна, екстериторіальна, мережева організація нового типу. Таких ще немає. Це перша організація, вона народжена в Україні для того, щоб оформити владу і власність за громадянином України. Щоб кожен з нас мав можливість впливати на рішення е, в правовому полі, а саме ми з вами влада і ми піднімаємо проблему. А Верховна Рада чи законотворчий, не законодавчий, а законотворчий орган, де вчені, юристи, економісти, вони мають цю проблему взяти під козирьок і в правове поле імплементувати. А ми з вами подивимось і скажемо, запускаємо на...
Дивися, а це звернення, дивись, це звернення. Ми сьогодні, е, листи ті ж самі, да, що ми, ми закидаємо зараз в інформаційне поле і до громадських організацій, так, політичних організацій, до партій, так.
Так, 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 політичних партій, але до партій у нас особливе відношення, тому що політична партія сьогодні е, або проект, вони себе скомпрометували вже куди не, не, далі нема куди.
Далі нема куди, да.
Тому ми,
Це, тобто я, і дивись, я вважаю, якщо навіть через партії це все пройде, то це буде останній період, коли вони будуть існувати. Ми маємо їх...
тобто в ідеалі, в ідеалі маємо створити політичну партію, яка зайде в Верховну Раду і на першому своєму засіданні скличе віче народу українського як вищий орган установчої влади, загальні збори всього народу.
О, це так.
І розпуститься сама і розпустить Верховну Раду. А віче покличе нових, тому, кому воно довіряє, не в законодавчий, а в законотворчий орган.
Єсть.
І створить орган постійно діючий установчої влади.
<laughs> Мартін сміється з нас. <laughs>